Мальовниче село Федорівка відноситься до Бірківського старостинського округу Зміївської громади. У цьому році йому виповнюється 365. Село налічує близько 200 мешканців. На перший погляд, мальовнича та квітуча місцина, чудове місце для життя. Проте жителів села турбують одразу кілька серйозних проблем, що заважають гідному і більш-менш комфортному існуванню.
А скажіть, а сполучення, як ви добираєтесь? Є автобуси чи що?
Нема.
Нічого.
Нема нічого. Оце якщо хоча б в понеділок у нас тут базар, хоча б оце в понеділок був, туди і обратно. Коли школьний був, ну вони нас не брали, стариків. Пішком, каже, йдіть. Бабушка то з двома паличками поки дойде, півтора часа пройде. І назад, може, хто підхватить. А зараз такі люди, що не підхвачують.
Перше, з чого варто почати, на чому хочемо акцентувати увагу – дорога, на ремонт якої Зміївська міська рада в минулому році хотіла спрямувати кілька мільйонів гривень з бюджету. У липні 2023-го, згідно рішення сесії, були надані кошти на поточний ремонт дороги до нової ферми індиків та села Федорівка. Тендер виграла ТОВ «Дамеріс», яке займалося ремонтом усіх доріг Зміївської громади у минулому році. Вартість проведення робіт згідно договору склала 2 мільйони 291 тисячу гривень. Декілька разів додатковими угодами продовжувалися терміни ремонтних робіт. Останні склали 31 жовтня. Але щось пішло не так. Врешті-решт постачальник та замовник комунальне підприємство «Зміївсервіс» дійшли згоди розірвати договір та припинити його дію за взаємною згодою. Як бачимо, цей жах назвати дорогою важко.
А отут, оце, ви ж бачите, по обочині їдуть. Оце тут невозможно. Ну чого вони не зробили? Вони ж спеціально для ям, ну зробіть ями, а там дорога нормальна була. Чим?
Такі діла.
Оце, отут дорогу самі насипали, ми збирали. Потім Тетяна Станіславовна приїхала з рейдером, розгорнула іще, не іще. Отам несколько насипали, все, кончилось. А отут біля індиків, ви бачили, що твориться? Отакі ями. Їдуть, он, зробили, я кажу, хлопці, йошки, що ж ви робите? Ну, та вас же ж посадити треба за це.
За вікном 2024 рік, а у деяких населених пунктах Зміївської громади досі немає сміттєвих майданчиків. Так у Федорівці не стоїть жодного контейнера для побутових відходів. Схоже, єдина людина, якій не байдуже на долю села Федорівка, депутат Зміївської ради Олександр Жаян. Нещодавно мешканці звернулися до нього з проханням вирішення проблем. Але виступ депутата під час сесії не знайшов підтримки колег.
Федорівка. Оказується, у нас вже з 15 року там немає, от звернулися жителі, Що в них немає контейнерів. Вони там зробили десь свалку в кінці.
А скільки там зареєстровано людей?
Я не знаю, я не реєстратор.
Так узнали спочатку.
Я не реєстратор. Так у нас, я живу на угловому, у нас тоже человек 50. У нас стоит на одной стороне два контейнера, на другой два контейнера.
Тут ще й багато, між прочим.
Так, ну хоть по одному контейнеру. Я не кажу, що там їх надо 50.
Поки в сесійній залі відмахуються від проблем глибинки, в таких віддалених маленьких селах люди щоденно потерпають від невирішених проблем. Відсутність регулярного транспорту змушують літніх людей долати кілька кілометрів багнюки бездоріжжя, аби закупитися ліками чи їжею. Щасливчикам, які мають транспорт, теж не солодко. Адже шалені кошти доводиться витрачати на ремонт авто. Ходити вулицями села лячно, адже повсюди купа безхатніх собак.
А вуличне освітлення працює, так?
Да, за це, ну, як сказати, вдячні. Ну, у нас дорога, ви бачили. Я вам розкажу. В прошлому году розламали і поїхали.
Проблеми глибинки – тема гостра і незручна, тому її часто уникають. Про неї бояться говорити навіть самі мешканці, тому у нашому сюжеті місцевий розповів про проблеми не на камеру. Проте без визначення діагнозу неможливе лікування. Звертаємося до місцевої влади. У вас є можливості хоч раз на рік відвідувати такі невеличкі населені пункти, спілкуватися з людьми та допомагати. Це не так складно, як ви собі уявляєте. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».